Кожен наш день – це маленьке життя. І кожен ранок – це старт в життєвий такий потік. І дуже важливо усвідомлено починати день. Перша година дня – це магія ранку в прямому сенсі. І ця година стає дійсно магічною в тому випадку, коли ми наповнюємо її діями, які нас підсилюють, які дають нам ресурс на цілий день. День тоді наш стає продуктивний. І на наставництві «Алхімія експерта» ми з дівчатами прокидаємось о 5 ранку, заходимо в Zoom, ми там не спілкуємось, ми тільки вітаємось, мовчки робимо певні письмові практики, які дуже впливають на нас, і ми вже бачимо їх результат. І ми робимо дихальну практику, дуже цікаву, я її обожнюю. І робимо медитацію, яка дає нам намір на цілий день. Це такий запуск в нове життя. Ми практикували ранкові підйоми, такі магічні, на алхімії мислення на тому потоці. І зараз на алхімії експерта також робимо цей зізвон. Це завдання не є обов'язковим. Хтось його виконує пізніше, а не разом з нами. Хтось не заходить в Zoom, але він прям присутній в цей самий час. І коли ми всі разом практикуємо одну й ту саму практику, ця практика підсилюється. І в рази більше ми отримуємо наповнення, бо нас багато, вона стає колективною. Поділіться, чи маєте ви досвід ранкових підйомів? Чи наповнюєтесь ви в першу годину ранку? Які ваші ранкові практики?